Вартівці викрили зрадника у своїх лавах, і мені краще поспішати, якщо я хочу поспілкуватися із ним особисто. Ситуація унікальна. Я міг би уявити собі, що Полудень має агентів у всіх сталкерських угрупованнях. Все ж таки, зона – це велике село. Але варта? Не розумію, чим Фауст міг підкупити одного з їхніх офіцерів. Грошима? Це смішно. Вартівці отримують достатньо для того, щоб не спокушатися сумнівними прибутками від домовленостей із сталкерами. Ну а дисципліна... В цьому сенсі їм би навіть обов'язок позаздрив би. Та й господи, які в сраку гроші у полудня! Я був на їх базі і бачив, як вони останню пару чоботів доїдають. Навіть бандити не виглядають так бомжувато, як полуденці. А це саме по собі говорить про них багато. Якщо не гроші, то що тоді?